Народна майстерність, передана нашими бабусями, живе і до сьогодні. Вишивана сорочка завжди займе чільне місце у гардеробі навіть попри роки. Аби вінничани мали змогу насолодитися різноманітними видами вишиванок, у центрі народної творчості відкрилась ціла виставка.
Те, що я вам привіз, це є невеличка частинка моєї колекції, призбирана за добрих майже 4 десятки років. Тут представлені народні строї із буковинської колекції. Це суто буковинський одяг.
Персональна виставка буковинського майстра і колекціонера Миколи Шкрібляка проводиться в рамках обмінних виставок між областями України. 47 вишитих костюмів, а це і сорочка, і пояс, і спідниця з додатковими елементами, відображають всю красу та надзвичайність саме західної української вишиванки. Відповідні орнаменти, які можна зустріти хіба що на Буковині, Гуцульщині та Покутті, вінничан вразили. Відвідувачі дивувались деталізацією кожної з робіт, а також захоплювались роботою майстрів, без яких такого скарбу культурної спадщини просто не існувало б.
Дуже велика праця, це такі витоки, витягали десь звідти, Бог знає звідки, з яких віків. А тут, видно, знаки в них теж, так як і в нас знаки, які щось говорять, говорять про той бит, який колись був. У нас бабусиної скрині, бачите, розвита в них дуже і бісером, і я бачу, і люрексом там вишита сорочка. Дуже чудово, чудово, що представили такі вироби.
На виставці, окрім інших, представлено і оригінальні роботи самого Миколи Шкрібляка. У вишиванку майстер закохався з маминої подачі, яка, проте, займатися цим хлопцю не радила. Мовляв, не чоловіча то справа. Та це не завадило тоді ще юнакам почати вишивати. Зараз же майстер з голкою не розлучається вже понад 35 років.
Я навчився основним технікам вишивання від мами з рук. Тобто я дивився, як вона це робить, і сам собі, так мовити, повторював, аби вона це не бачила коли.
Виставка триватиме до 30 листопада, а отже кожен бажаючий зможе не тільки доторкнутися до прекрасного, а й насолодитися істинно українським колоритом. Інна Кондратюк, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.